Їх потрібно максимально швидко покласти в прес, поки рослинка зберігає свою форму, свою пружність, еластичність, щоб вона от була отакенька та і без всяких моршок. Нам потрібно її максимально швидко в прес закатати і чекати днів, ну, в залежності від рослини, від десяти до двадцяти днів.
Львів'янка Ліда Кольченко показує заготовані рослини. Це частина майбутнього паперу. Саме у ньому втиснуті за допомогою пресу рослини та квіти. Рослини збирає сама, купує, а також їй їх дарують. Використовує також і деякі фрукти. Та, каже, підійдуть для створення паперу лише певні види. Це, каже, з'ясувала, випробовуючи усе на практиці.
Фрукти класно е, йдуть в папір теж, бо вони полуниця. Ну, полуниця – це взагалі самий улюблений фрукт більшості людей. Вона зберігає свій колір, вона здатна зберегти свою текстуру, і ну, вона просто дуже апетитна і оригінальна.
Із готового квіткового паперу робить конверти, торбинки та лампи. Їх має декілька видів. На готову основу додає свій папір відповідно до форми та задуму.
Прям наклеюється по кожному, по кожній стороні. Треба рівнесенько його натягнути, залишки обріжуться. Чого кажу, що треба мокрий брати? Він тоді, коли висихає, він трошечки зменшується, стягується, і, відповідно, він тоді вирівняє сам себе.
Ось ця у формі ляльки повністю зроблена вручну.
Бо там дуже багато шарів цього тонесенького паперу, бо це пап'є-маше, і потрібно було зробити саму ляльку, волосся їй зліпити, фігуру, підібрати їй гербарій.
Зараз Ліда оформлюватиме авторське право за технологію виготовлення такого паперу із рослинами. Свої роботи представляє та продає на різноманітних виставках та в інстаграмі. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.